У сінях стояла велика миска з яєчками.
Нас усіх з'їдять люди,
басом сказало найбільше яєчко. І це добре, і це добре, обізвалися інші. Люди матимуть із нас користь.
Але я все-таки краще з-поміж вас, бо я найбільше.
Найменше яєчко лежало у мисці поруч із своїми братами і мовчки прислухалося до розмови.
А тебе найменше. Тебе ніхто і їсти не захоче, бо ти маленьке.
Маленьке яєчко дуже шкодувало, що не виросло більше. Але що воно мало робити? Раптом всі замовкли. У сінях почулися кроки. Візьмемо їх на писанки, адже вже Великдень наближається. Господиня взяла миску і перенесла її в кімнату, де було багато світла. Найбільше яєчко відразу ж виставила свій бочок на показ. Дивіться, мовляв, яке я гарне. Мати й дочка почали малювати писанки. Незабаром майже всі яєчка стали писанками. Залишилося тільки найменше яєчко. В цей час прийшов батько із праці. Він похвалив писанки.
А чому ніхто з вас не розмалював цього яєчка?
Бо воно дуже маленьке, якесь непоказне. Як хочеш, повечеряй ним зараз.
Ні-ні, я зроблю із нього писанку, і ми всі їх посвятимо церкві.
Найменше яєчко дуже зраділо, коли відчуло, що і його розмальовують. Дивіться, дивіться, от вам і маленьке яєчко, яке ж воно чудове. Коли у церкві посвятили писанки, до господарів підійшов один пан із міста. Він попрохав продати йому кілька писанок до музею. І він вибрав лише одне, найменшеньке, бо воно було найкраще розмальоване.
А найменше яєчко, чудова писанка, живе тепер у музеї великого міста. Люди оглядають ту прегарну працю і говорять: яка ж чудова українська писанка.